Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і мені дуже холодно, тому що я тільки прийшов з навчання. Фух, у нас на вулиці дуже холодно, в нас мінус 5, і як ви бачите, в нас за вікном уже темно. І да, я сьогодні вам покажу свій вечір після навчання, як він в мене проходить. Зазвичай я не повертаюся в таку темінь додому, я повертаюся ще коли світло, десь о 4 годині, пів четвертої, тому що в мене навчання до 3 зазвичай. І цього разу вийшло так, тому що ми з друзями зайшли в кафе і трішечки почилили. У мене й там от є кадр, я там собі замовляв креветки. Ну що ж, я вже вдома, я дуже замерз. І зараз буду передягатися, їсти і будемо разом з вами проводити мій вечір. Поїхали. Зараз я переодягнусь і повернусь, але... Ой. <laughs> Дошик, вибач. Як ви помітили мою лампу, вона поломана, і того якось так я її там прилампічив. Хочу зробити чай, у мене ось такий ловаре, шампанське слеш якийсь. Коротше, чи полуничний, ще з чимось там. Дуже запашний. Я тут собі приготував яєчню з ковбаскою, зараз буду їсти, вечеряти. І в мене тут стоїть блокнот. От стільки у мене сьогодні планів. Ну що ж, друзі, я вже поїв, трішки відпочив і зараз хочу зайнятися навчанням, зробити домашнє завдання, яке мені сьогодні завдали. Це у мене зошит з англійської мови, це якби такий додатковий зошит. В цьому зошиті я пишу тексти, перевожу їх, виписую якісь невідомі слова і так, типу, вчу англійську. Деколи включаю собі фільми по-англійськи також і щось також виписую. Тут у мене Past Simple, Future, коротше, всі різні оці часи. І тут різне я собі по-англійськи пишу. Захист України. Мені потрібно виписати позначення на мапах, тобто як позначаються машини, танк і інші такі різні штучки, які є на картах воєнні. Далі в мене хімія і українська мова, ось такий посібник з підготовки до НМТ і ЗНО. Зараз будемо з вами, коротше, по ходу діла розбиратися і виконувати всі завдання. Почну з захисту України.
Фух, я нарешті накреслив ось ці позначення. У нас тема позначення і масштаби. Ми плюс ще проходили, я ось залишив місце, тому що у нас тут ось. Оце я нині зробив, а це ми писали на парі сьогодні. І ось такий в мене конспект вийшов. Далі хочу зробити хімію. В посібнику я пишу простим олівцем. Чай вже вистиг. Я нарешті все зробив, але мені залишилось тільки написати невеличкий текст з англійської зараз і повторити часи, що коли вживається. I show, he shows, he is, we are showing. Я вирішив, що напишу пару речень по-англійськи, тому що я дуже вже втомився, і плюс зйомка забирає дуже багато часу і сили, тому я напишу пару речень, а вже завтра трішки більше попрацюю. Буду писати речення в Present Perfect. Написав тільки три речення, тому що дуже втомився. Давайте складемо рюкзачок. Будемо складати мій рюкзачок, тому що шопер я поки що не ношу в коледж, мені з ним не дуже зручно, тому рюкзачок. Кладу туди посібник, хімію. Також в мене завтра фізика, але нам нічого не задавали. Ну і зошит з української мови. В пенал покладу лінійку і два цих мінлайнера.
Також в коледж беру з собою нову книжку, «Не ной» називається, від Джен Сінсеро. Вона про фінансову грамотність, про гроші, як заробляти більше. І, коротше, ну така, знаєте, корисна книжечка. Да. Друзі, тепер ми будемо без мікрофона, тому що він попав у воду і тому він тепер не працює, тому завтра, як буду йти після коледжу, куплю новий. Зараз я хочу трохи зайнятися спортом, позайматись, а потім з вами будемо читати і готуватися до сну. До речі, друзі, в мене з'явився карімат. Я дуже тепер його люблю. Тепер я ще більше хочу займатися спортом, а я його поміняв. Почнемо. Фух. Що ж, я спорт уже закінчив і буду готуватися до сну. Ого, йо-майо, тут треба буде прибрати, можливо, якось в якомусь відео приберем, або я якось сам приберу. Ми вже в ванній кімнаті, ура! Я буду вмиватись ось такою пінкою, вона з апельсином і квітами якимись. І також після того буду мастити обличчя кремом і руки, тому що в мене дуже сухі руки, вони прям, ну, капець які сухі. І обличчя також суха шкіра, у мене на носі були такі луски, прям лущенки такі. І я вирішив купити крем, можливо, допоможе. До речі, дуже люблю цю частину дня, тому що ми змиваємо з себе ось це все, весь негатив і весь бруд. У мене зараз вся ванна в цій пінці. І я теж. Воно в мене в ноздрі. Залишився крем. Відправляємось у кімнату. А в кімнаті нас зустрічає ось така маленька мілота. Ух! І перед тим, як лягати спати, я ще хочу трішки почитати, буду читати «Переслідування Аделіни». Ну що, друзі, я буду лягати спати. Всім вам бажаю гарної ночі, гарного настрою. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку. Зустрінемося з вами в новенькому відео. Всіх вас дуже люблю і всім пока-пока.